Привіт! Ось я у такому зимовому лісі. Йду до своїх фотопасток, щоб замінити картки, можливо, акумулятори, а можливо, деякі навіть заберу додому. Дуже гарна така зараз казкова природа, мороз. Ось відразу підійшли до однієї з пасток. Ця пасточка е, дуже цікава своєю ціною. Це, напевно, одна із самих дешевших, яких я бачив е, на AliExpress. Але її особливість є в тому, що в ній нема екранчика. І щоб настроїти її, потрібно е, з П К е, вносити деякі параметри. Е, так, мені дуже подобається нею користуватися, достатньо широкий кут. Те, що немає екранчика, звичайно, погано. Ти не завжди бачиш і розумієш, що ти знімаєш. Але ціна – це великий її плюс. Зараз ми йдемо до ще однієї пастки. Е, Надіюсь, там щось піймалось. Слідів, правда, по снігу я особо не бачу. Можливо, нічого і не спіймалось. Е, вона мені не дуже подобається по роботі, але, в принципі, також за свою ціну доволі хороший варіант. Е, слідуючий раз цю не брав, а брав би простішу модель, старішу. Вона працює більш коректніше. Потрібно розуміти, що з цією пасткою може бути просто, ну, заводський брак. І мені просто пощастило. І вона робить дуже мало спрацювань. Камеру я покажу, як називається точна назва.
І ось ідемо до останньої камери. На даний час у мене тільки три камери працює. Ось сліди зайця. Взагалі дуже класно спостерігати за природою. Е, ну, виходить так, що ти спостерігаєш не своїми очима, а через камеру. Але по-іншому ми і не зможемо дуже багато побачити. Ця камера у мене з'явилась одною із перших, і вона мене вразила своєю роботою. Ну, звичайно, якість там не буде е, фотографічна, як там на фотоапарат би ви робили, але достатньо класно вона працює. Я вже бачу, що снігом її замело, і вона, скоріше за все, нічого не зняла. Ось покажу вам, де вона тут сховалась. Все рівно ця камера мені подобається найбільше. Вона знімає е, дуже непогано, дуже гарні спрацювання. Ну, я просто по відгукам бачив, е, що китайські камери недорогого сегменту дуже погано спрацьовують. Ну, можливо, так, але е, вона працює, напевно, найкраще з моїх всіх камер. <clears throat> Тому можу рекомендувати за свою ціну, щоб познайомитися з таким типом зйомки. Поставив я їх десь два тижні тому. Вони були ще до снігів. Ну і саме головне у цьому всьому просто гарний настрій. Також е, на протязі відео ви будете бачити кадри, зняті на мою камеру Sony A шість сімсот і на об'єктив Yongnuo один і вісім одинадцять міліметрів.
Думаю, що потрібно купляти екшн-камеру і буде знімати простіше. Дуже багато зараз у лісі птахів. Вони в морозні сніжні дні шукають їжу. Але телеоб'єктив я з собою не брав, тому в наступних відео я постараюсь показати мої прогулянки з телеоб'єктивом. Дуже багато у нас випало снігу. Я давно не пам'ятаю такої казкової зими. Тому якщо будете десь на природі, в лісі, ви отримаєте дуже багато позитивних емоцій. Але не забувайте підгодовувати диких птахів. Їм дуже важко зимою. Їм треба вдень знайти десь їжу, щоб змогти вижити вночі. Дуже дякую вам за перегляд. Можете залишати свої питання і коментарі. Я постараюсь на все відповісти. Бажаю вам гарних кадрів, гарного настрою. Тому до зустрічі!